Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Нарешті, після хвороби я вже відійшла, і зараз ми разом із вами будемо робити розпаковку, яка мені приїхала ще 3 тижні тому, потім я захворіла, і нарешті ми зараз будемо з вами дивитися. У мене є голос, я можу знімати нормально відео. Отож, не будемо робити довгий вступ, а одразу переходимо до розпаковки.
І перший продукт – це чай з м'яти, органічний, також одобрений організацією USDA, тобто це хороший, якісний бренд з 1976 року вже він є на ринку. Це є м'ята. М'ята відома своїми антиандрогенними ефектами. Буду пити, буду з задоволенням пробувати. Ми переходимо до наступного продукту. Ще не сказала, тут 42 грами в упаковочці. Тоді була також знижка на цей бренд, і я вирішила скористуватися. Наступний продукт – це ось такий каліфорнійський чорнослив, пробіотик, який тут, в принципі, не знаю, чи зазначений, але сказано, що це ось цей пробіотик BC30, і назва його Ганеден. Не буду вдаватися в деталі, але виробник зазначає, що цей пробіотик дуже є корисним для здоров'я травної системи та імунітету. Ну, в принципі, ми знаємо, що слива дійсно має такий хороший, звичайно, в міру, має хороший вплив на здоров'я кишківника, на його імунітет. Тут, в принципі, це є саме пробіотична слива. Одна порція на день, яка складає 5-6 слив, підтримує здоров'я імунітету та травлення. Також цей продукт є кошерним. Ось, буду пробувати вперше, не знайома з цим брендом. Скажіть, будь ласка, чи пробували ви щось від цього бренду? Якщо так, то напишіть, поділіться, дуже цікаво. Це хороший, корисний перекус. Не знаю, чи варто прямо так сильно, хто дійсно має такі серйозні проблеми, звичайно, що це не буде панацеєю, але для людей, в принципі, які не мають значних проблем, це буде таким корисним, дуже корисним перекусом. І, звичайно, що все варто в міру пробувати і вживати. Ми переходимо з вами до наступного продукту. Поки я нагадаю, що під кожним відео я залишаю свій реферальний код, який ви можете використовувати при замовленнях. Я вам буду дуже вдячна при замовленні. Вперше у вас буде хороша знижка.
І також при наступних замовленнях ця знижка буде сягати 5%, але вона не скасовує основні знижки. Тобто, якщо там, наприклад, на сайті якась акція, яка має 20, 22, 25%, ця знижка моя, мій код не скасує основну акцію. Тому буду вам дуже вдячна і вдячна всім, хто вже ним скористувався. І зараз ми з вами переходимо до наступного продукту. Наступний продукт, який є дуже цікавим для мене, я його замовила також вперше, це ось така арахісова паста, але не звичайна, це саме є така суміш, порошок сухий. Тут на 90% менше жиру, ну, в крайньому разі так зазначає виробник, ніж в звичайній арахісовій пасті. На одну порцію, що складає 2 столових ложки, аж 5 грам білку. Тому така цікава версія арахісової пасти, чесно, було просто цікаво, також тоді була на неї знижка. Ну і, в принципі, здається, що досить таки навіть здоровіший варіант звичайної арахісової пасти, хоча є також арахісова паста різна, є більш органічна, є менш органічна, з цукром, без цукру і так далі. Але захотіла спробувати такий варіант. Виробник зазначає, що це є арахіс із високим вмістом олеїну, що вони його обсмажують, арахісову пасту, потім пресують і видаляють з нею олію. І таким чином вони роблять цей порошок. Він є з низьким вмістом жиру, з високим вмістом білка, його можна додати в різні смузі, випічку, бананові кекси, до прикладу, або ж просто додавати води і намащувати цією сумішю хліб. Ось, буду пробувати. Там також на сайті навіть вказано рецепти для коктейлів або смузі, для простого вживання. Якщо ви вже користувалися колись, пробували суху арахісову пасту, напишіть, будь ласка, як вам і чи чули взагалі, що є такі варіанти. І я після використання також поділюсь досвідом. Цікаво, сподіваюся, що це не якась така, скажімо, некорисна в плані, що це не просто якась така забавка, а дійсно хороший, класний продукт. Переходимо до наступного продукту. Наступний продукт – це ось така жувальна гумка. Тут їх 12 в упаковочці. Давайте разом подивимось. Називається Xyloburst Brand. Ось так вона виглядає. Без цукру, без аспартаму і з ксилітолом.
Буду пробувати для очищення зубів після їжі. Тут, звичайно, лише 12 шматочків, але тим не менш відомий ксилітол тим, що запобігає розвитку карієсу. Стало цікаво, корисний варіант жувальних гумок. Хоча я не є фанатом жувальних гумок, тим не менш стало цікаво спробувати. Іноді дійсно є такі моменти, коли необхідно. Наступний продукт також така цікавинка. Замовила я її вперше і буду з ним знайомитися, так само, як і зараз, можливо, когось із вас познайомлю, можливо, хтось вже знає за цей продукт або саме за корисні властивості цієї, це є олія ягід гімалайської обліпихи, і, можливо, ви вже знайомі із корисними властивостями даного продукту. Бренд SeaBuckWonders, така невеличка, це малютка, тут 13,3 мл, там є також більше дозування, більше баночка, не дозування, перепрошую. А я замовила для того, щоб познайомитися і, в принципі, думаю, що мені зараз вистачить цієї маленької баночки. Щодо цієї олії, це олія, яка містить дуже багато, я не буду зараз детально зупинятися, корисних речовин, флавоноїдів, навіть деяких вітамінів, вітаміну А, вітаміну В1, В2, вітаміну Е. Але саме чим вона дуже корисна, тим, що містить таку речовину, як пальмітолеїнову кислоту, а саме це є омега-7. Я не буду зараз також дуже детально зупинятися, для чого вона використовується, адже кому цікаво, раджу вам почитати, або навіть просто для себе, для того, щоб знати. Дуже багато в неї властивостей. Вона використовується як для шкіри, як для зовнішнього застосування, так і внутрішнього, як для проблем із шлунковим, деякими проблемами шлунково-кишкового тракту, для загоєння слизової оболонки кишківника. Ця олія також корисна для загального підтримки імунітету, адже вона містить дуже багато вітаміну С, антиоксидантів, флавоноїдів, і вони зміцнюють імунітет та захищають організм від вірусів і бактерій. Тому зараз, особливо в цей період такий дуже тендітний, коли дуже багато людей хворіють вірусними та бактеріальними хворобами, також варто звернути, можливо, увагу на ось взагалі обліпиху, обліпиховий чай, і не тільки саме ось цей продукт, так, олію з обліпихи, а взагалом на ось дуже забутий продукт, як обліпиха.
Наступна категорія буде категорія краси. Тут в мене три продукти. Зараз ми швиденько зробимо на них огляд. Це перше ось такі патчі від бренду Petitfee, Agave Cooling, Agave Cooling для охолоджуючі, коли такі мішки під очима. Я буду також вперше їх пробувати. Я не знаю, як вони працюють. Ну, мені подобаються патчі, тому що в мене зазвичай такі, ой, називається, хотіла відкрити і взагалом порвала. Ну, так і вже буде. Ось так вони виглядають. У мене загалом такі також мішечки під очима зранку. Тому мені іноді дуже хочеться скористатися патчами. Ось така упаковочка. Достатньо гарна. Давайте подивимося, як вона запакована. Вона ось так герметично запакована, круто. Плюс цьому бренду. Це є гідрогелеві патчі. І, звичайно, після використання я поділюся своїм відгуком. Скажіть, будь ласка, чи ви користувалися патчами від цього бренду? Як вам, чи сподобався вам ефект? І нагадую залишити вподобайку під цим відео. Для мене це важливо, адже мій канал я веду зовсім недавно, в мене дуже мало підписників, і мені дуже важлива будь-яка ваша підтримка. Я ціную кожного підписника. Разом із вами таку ми створимо нашу спільноту, яким цікаві продукти з сайту iHerb щодо здоров'я, щодо краси, щодо загального такого доброго почуття. Будемо з вами разом намагатися йти до такого хорошого стану, самопочуття, відчуття краси. Тому дуже цінно ваша вподобайка, також залишайтесь зі мною і підписуйтеся. Тут також ось така є, типу як лопаточка для того, щоб ці патчі, я так розумію, брати, не брати руками. Ну, в принципі, я поки що не бачила патчів, де не було якоїсь такої штучки, щоб їх брати. В принципі, це є нормально. Ось, але вона була ось тут, тому я також вирішила вам показати. Наступний продукт – це ось така мініатюрка, кондиціонер від бренду Andalou Naturals. Це кондиціонер з аргановою олією та маслом ші, 50 мл. Я вирішила тоді кинути собі в корзину, адже на неї вартість невелика. Плюс ще була знижка. Цікаво спробувати, нічого ще не пробувала від цього бренду для волосся та й, в принципі, для обличчя. Замовляла, але на подарунок. Якщо ви користувалися, напишіть, як вам, чи підійшло вам. Ось, цікаво буде спробувати і, звичайно, після завершення поділюся в порожніх баночках. Останній продукт із категорії для догляду. Це ось такий вже був в мене в Не пам'ятаю, чи в розпаковках, чи в порожніх баночках. Бренд PanOxyl. Це є пінка для вмивання від акне. Тут 10% бензоїлу пероксиду, тому в кого чутлива шкіра, навряд чи вам підійде такий достатньо агресивний засіб. Тут 85 грам. Я мала мініатюрку і також 50 мл, якщо не помиляюсь. Докористовуюся зараз і потім розпочну ось це вмивання. Мені, в принципі, підходить, тому що в мене шкіра достатньо виносить, скажімо так, ось цей бензоїл-пероксид, хоча і достатньо чутлива в мене шкіра, проте все ж таки це такий достатньо агресивний компонент, і тут вже варто дивитися, чи підійде вона вам на вашу шкіру, чи ні. Звичайно, повторюсь, це не є цей продукт, якщо у вас є акне, не стане панацеєю, проте він достатньо непогано працює, також працює тим, підійде тим, в кого є акне на спині, на руках, його також можна використовувати, адже це є вмивання не лише для обличчя, а також для тіла. Це все з категорії догляду краси. І залишилася остання категорія, деякі продукти із БАДів. Отже, з добавок, перше, що я замовила, це ось такий від бренду Force Factor Magnesium гліцинат. Безгліцинатна хелатна форма. Тут дві капсули на дозування, тобто 180 загалом в баночці вистачить на 3 місяці на одну людину. Бренд Force Factor. Тоді також на нього була знижка, коли я його замовляла, а саме я його взяла по акції, навіть не по акції, а в розділі «Спробуйте». Зараз він в 2 рази дорожчий, тому вам раджу також часто іноді заходити в розділ «Спробуйте». Там часто є дуже хороші продукти за вигідною ціною, тому будьте уважними. Магній використовуємо майже на постійній основі, тому завжди маю якийсь запас магнію вдома. І останні дві добавки, в принципі, з одного розділу, це є бренд Forest Leaf хондроїтин, MCM комплекс та глюкозамін. Також тут входить в склад гіалуронова кислота і інші речовини, але я його замовила саме для того, щоб був в складі глюкозамін, хондроїтин та гіалуронова кислота. Тут також MCM, хондроїтин та глюкозамін, але бренд Carlson, але вже немає гіалуронової кислоти. Тут 60 капсул на 20 днів вистачить. І тут 120 капсул і вистачить на 40 днів. Тут в цій баночці по 3 капсули в день, а всі баночці також по 3 таблетки в день і Відповідно, вистачить на 20 днів. Також тоді вони були вигідні, була знижка на ось цей і на ось цей БАД. Я його взяла для підтримки суглобів, для зміцнення сполучної тканини та для зменшення дискомфорту в суглобах. Таким було моє замовлення цього разу. Я нагадую за реферальний код, який я залишу під відео. Також залишу посилання на корзину та окремо на всі продукти із даного відео. Дякую, що зі мною. Також, хто ще не підписався, запрошую вас підписатися, поставити вподобайку. Для мене це дуже важливо. Буду дуже вам вдячна за відгук. І до наступного разу.